Всім привіт! З вами Настюха. Сьогодні я покажу вам, як я робила для себе двійку брошечок, бо ще багато років тому я позберігала собі кілька ідей, які намірилася втілити. Але перед тим, як я почну, я закликаю вас підписуватись на мій ютуб канал, залишайте коментарі, не забувайте вподобайку життєдайно поставити і нехай сяє український ютуб. Погнали! Розповсюджене останнім часом зображення лихого ока. І сережки з ним роблять, і чокери, і просто на одязі зображують. А мені воно загорілося, тому що я знайшла в Пінтересті ось таку картинку. Розумію, що спільного не надто багато, але мені придумалося, щоб з цього ока лилися слізки. Дуже доречно в мене були ось такі камінці-краплинки, які я колись замовила на Аліку для ловця сонця, але вони мені нікуди не грали, тому я залишила їх до кращих часів. Якби я знала, як довго я буду марудитися з цією брошкою, я б, напевно, за неї не взялася. В мене був листок білого фетру, на який я перенесла малюнок. Тоді взяла ось таку канитель срібного кольору і, не розтягуючи її, пришила її по контуру малюнку. Цю канитель я колись замовила в випадковому магазині в інтернеті. На матеріалах я не можу дуже зациклитися, оскільки всі камінчики і бусини я купувала в різний час у різних інтернет-магазинах чи таких звичайних дрібничках. Далі я взяла ось такий чорний стразовий ланцюжок, у ньому навіть метал чорний, і пришила його на верхню повіку. Зайве відрізала. На нижню повіку я пришила шматочок білого стразового ланцюжка в золотому металі. Знову повернулась до чорного ланцюга і почала відрізати від нього маленькі шматочки, намірявши їх на так звані вії. Пришила і їх. Тоді я почала заповнювати весь простір білим бісером, але мені хотілося трохи ускладнити кольори, тому зверху, так би мовити, під повікою я додала сірого бісеру. Це має бути тінь, яка падає на око від повіки. Далі я перейшла до самої зіниці. Мені хотілося, щоб вона обов'язково була блакитного кольору, тому я зібрала усі відтінки бісеру, які в мене були, і тут я промотила таку саму штуку. Світліший бісер внизу зіниці, доверху темніший. І насправді це факап, бо кольори разом, ну відверто, взагалі не фуричать. Але мене це не зупинило, я хотіла дати цій брошці шанс. Ну нічому мене життя не вчить. От скільки разів сама собі кажу, ну раз не подобається вже на стадії процесу, перестань це робити. Або почни заново. Ні, я таки доб'ю це до кінця, щоб потім було більше пороти і переробляти. Одна біла бусина і пару білих бісерин, як бліки, а далі чорним бісером і бусинами я обшиваю усю зіницю. Тоді знову я взялась за верхню повіку і додала до неї ще трошки чорного бісеру по усій довжині, щоб зробити лінію вій трохи товстішою. А до нижньої повіки я додала низку бісеру золотого кольору і пришила її ось такими випадковими швами через кілька бісерин. Вроді основна робота завершена, тому я акуратно вирізаю брошку по формі, уважно дивлячись на зворотню сторону, щоб не розрізати якусь нитку. З віями було найскладніше. Мені було дуже важко зняти, як я вирізала їх манікюрними ножничками, тому показую готовий результат. Плюс додатковий факап. Було помилкою робити цю брошку на білому фетрі. Ось ці товсті стінки я, напевно, ніяк не заховаю. Але і тут я таки продовжила. Взяла тоненький картон з пачки з-під колготок.
Обмалювала форму і вирізала її. Знову факап з тими бісовими віями. Картон вилізає з різних сторін, і мені доводилося ось так підрізати ці так звані вії, роблячи їх більш схожими на зубчики. Але мені хотілося, щоб під віями теж був картон, оскільки це додатково зміцнило би брошку. Далі ще більша шляпа. Я взяла той самий тонкий дріт, який використовувала в сонцеловах і заколочках, і почала з нього робити форму вій і взагалі усієї брошки. Чесно кажучи, не знаю на що. Не сказати, що такий тоненький дріт дуже зміцнить основу брошки, але, можливо, це для кращого її деформування, якби знадобилося. У всякому випадку вії мені точно треба було зміцнити. Намудохалась з дротом, відклала і взяла ось такий шкірзам, шматок якого мені купила мама в рідному місті на ринку. Спеціально для таких робіт, до речі. Знову я обмалювала форму брошки, тільки вже на шкірзам, і вирізала. Далі я взяла ось такий клей для меблів, який купила на тому ж ринку, і дуже акуратно почала приклеювати до фетрової основи дріт по всій його формі, а тоді картон. Поки вся ця справа сохла, я взяла вирізану форму зі шкірзаму і намітила, куди помістити шпильку. Зробила в шкірзамі два маленьких надрізи, протягнула шпильку застібкою на зовнішню сторону, а тоді весь цей сендвіч можна зліпити докупи. Наступного дня, коли все це висохло, я почала обшивати брошку бісером по формі. Почала з нижньої повіки і використовувала золотий бісер. Для початку нитку я вивела на зворотню сторону брошки, на шкірзам. Населяла золоту бісеринку, тоді знову вводила голку у шкірзам і зразу у фетр. А тоді знову голку в бісерину, саме в нижню дірочку, і витягую.
Так бісер лежить рядком весь дірочками доверху, і мені подобається такий контур. Обшиваю так до кінця. Далі я протягла нитку ось так непомітно через фетр всередину брошки, бо тепер найулюбленіша моя частина – слізки. Вивела нитку через бісеринку посередині контурного ряду, населила кришталеві маленькі бусини в випадкову довжину, а на кінчик ось ці красиві краплинки. Додатково я ще взяла одну велику бісерину золотого кольору. Ввела голку у наступну бусину і по всьому ряду. Таким чином краплинка не злетить. Таких звисаючих сліз я наробила дев'ять штук і взялася до верхньої повіки. Її треба було обробити. Знаходячись на краю брошки, я спочатку додала в кутику бісер більшого розміру, так мені здалося завершеніше, і перейшла на вії. Обшивала їх чорним бісером, точно так само, як і показувала нижню повіку. Тут не покажу, бо мало того, що все це все одно не буде видно, то я ще й мушу сказати, що я в принципі це ледве доробила, бо саме через ці вії, які я собі вигадала, мені було дуже складно потрапляти голкою в потрібне місце. Більше того, як я і сказала раніше, білий фетр виявився помилкою, тому я замалювала його чорним маркером. Це вроді якось покращило ситуацію, але я знала, що все одно це схоже безнадійно. Обшивши всі вії чорним бісером по контуру, я опинилася в іншому кутику ока, пришила ще одну золоту велику бісеринку і здавалось би, що робота на цьому закінчена. Але мені не подобалося. Вії так близько розташовані одна біля одної, що це виглядає ніби наляпано чорної фарби. До того ж, ось цим моїм вічним малувато солі я теж перегнула. Мені здається, що немає потреби в зміні відтінків, а краще зробити абсолютно просто і рівно. Лише білий і блакитний бісер, без всяких ось цих тіней і складних кольорів. Тому не подобається. Ну не подобається. А я не буду це носити, якщо воно мені не подобається. Словом. Я збиралася більше не допускати помилок і зробила наступне. Замінила основний ескіз, щоб між віями було більше простору, перенесла ескіз на чорний фетр, щоб більше не панькатися з замальовуванням біля вій. Далі я знову пришила срібну канитель по візерунку, бо мені подобається ефект контуру, який вона створює, а після неї стразовий чорний ланцюжок як верхню і нижню повіку. Також канитель я пришила навколо зіниці. Чорними нитками я пришила у саму середину чорні блискучі намистини і одну білу, як блік. Після цього блакитним бісером я почала обшивати решту простору і на сам кінець білий бісер в обох кутиках.
Тоді я знову нарізала стразовий ланцюжок на одинакові відрізки і пришила їх на місце вій. Груба робота зроблена, і я майже взялась за вирізання, але вчасно згадала, що запланувала ряд золотого бісеру під нижньою повікою, тому населила бісер, ввела голку в протилежний кут ока і пришила цю низку ближче до повіки швами через кілька бісерин. Після цього я на ту ж нижню повіку пришила той самий шматочок стразового ланцюжка в золотій оправі і нарешті можна вирізати усю форму. Далі я знову перенесла форму брошки на картон, але цього разу з віями я не заморочувалась, а вирізала лише форму ока. А щоб вії були міцніші, зі зворотньої сторони, замість дроту, з яким я так напанькалася, я приклеїла ось такі піни. По-моєму, якраз кльова альтернатива, щоб хоч трохи зміцнити тонку деталь, але не витрачати на це купу часу. Далі поверх цього місива я клею картон по формі і залишаю висихати до наступного дня. Коли вся ця справа висохла, я взяла той же шкірзам, обмалювала форму нової брошки разом з віями і вирізала її. Знову зробила два паралельні надрізи, помістила в них шпильку і приклеїла на зворотню сторону брошки. Почала обшивати чорним бісером спочатку найважчу верхню повіку з віями. Принцип той самий, що я вже показувала в попередньому варіанті брошки, тому я не буду на ньому зациклюватися, тому що відзняти це неймовірно складно. Але ось яка додаткова фішка. Між віями мені хотілося вкраплень золотого кольору, тому я все тим же принципом обшивання пришивала ось ці більші золоті бісерини і після цього на їх вершечок додавала маленьку золоту бісерину. Так мені чомусь здавалося, що буде краще. Помилково взагалі-то. Далі я перейшла на нижню повіку, обшила її лише золотим бісером в ряд і точно так само, як в попередньому варіанті, почала населяти прозорі бусинки з краплинками. Вводила голку через кілька бісерин і знову робила доріжку сліз. Ось так. І все. Так виглядає брошка "Лихе око". І якщо чесно, то я все-таки не дуже задоволена результатом. Не можу зрозуміти, от вроді би знову я робила все за своїми першочерговими задумками, але тут мені все одно щось заважає. Можливо, мені просто треба було трохи краще продумати сам концепт і попробувати переробити, в принципі. Я буду переробляти її до тих пір, поки в мене самої не буде такого ефекта «Вау!». Але це не все. Треба похвалити себе за цілеспрямованість і за те, що я не опускаю руки, якщо щось не вдалося, тому що я таки видушила з себе ще одну брошку.
Цього разу я беру рожевий фетр, і оскільки малюнку в мене немає, я збираюся робити її на око. Пошутила Настюха. Тут насправді дуже проста і одинакова схема, і можна було би не заморочуватись, тому я буду розповідати коротко. Для початку я пришиваю ось такий круглий страз діаметром півтора сантиметри і обшиваю його по колу рожевим стразовим ланцюжком. Тоді, так би мовити, пришиваю ось таке тільце, це великий страз у формі краплини, розмір два на три сантиметри, і теж обшиваю його стразовим ланцюжком по формі. Після цього я взяла ось такі голографічні стрази-човники розміром два на один сантиметр. Це будуть крильця. Пришиваю по одному такому з обох сторін і теж обшиваю кожен з них рожевим стразовим ланцюжком. Далі вирізаю брошку по формі, беру два таких самих піни, які використовувала на віях попередньої брошки. Населяю ось такі дві рожеві маленькі кришталеві намистинки на них, вони розміром три на чотири міліметри, і приклею їх до фетру разом з картоновою формою, яку я обмалювала і вирізала заздалегідь. Розрівнюю і добре притискаю. І на цьому моя камера розрядилася. Ну, але ж ви розумієте той принцип, правда? Далі був шкірзам, два надрізи, шпильку всередину. Словом, все те ж саме, що і в брошці око. Словом, я сподіваюся, що ви повірите мені на слово, що я доробила все це сама. Я так намахалась цим всім. Вже до того часу я почала втрачати ентузіазм. Мало того, що око мене і так не надто влаштовувало, воно вийшло не таким, як я собі задумувала першочергово. Жук вроді би непоганий, але і на ньому не, не, не вистачило заряду камери, щоб відзняти тих кілька буквально останніх штрихів. Ой боже, коротше. Словом, так виглядають два кінцевих результати, і якщо про лихе око я вам сказала, то жук мені насправді подобається.
Ну, хоч щось одне за каналу. Сподіваюсь, відео було для вас цікавим і воно вам сподобається. Кому не лінь, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. Не забувайте отой люк, що означає вподобайку. А я дякую вам всім за перегляд, бажаю вдалого дня і всім пончиків. Так, три-чотири. Всім привіт! З вами Настюха. Що за тормоз? Тканяшка в рожевому сидить. Мат через мат, блін. Ну що, це теж частина мене. Я не няшка. Ну таке місцями хіба. Залишайте коментарі, не забувайте отой люк, що означає вподобайку. Ні, не канає, блядь, чекай. Боже, щось я так стидаюся. <laughs> Чого? Перед тим озвучку нормально писала, що ще. Не забувайте отой люк, що означає вподобайку. Вподобайка. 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 Та нахрена ти камеру розряджаєш, дуринда, вона тут бекстейдж робить. Та, та якби його мало. Давай бігом. Поправ паклю і, і базарь.